Уявіть собі тварину, яка здатна відновлювати втрачені частини тіла, відновлювати органи та навіть нейрони головного мозку. Таку, яка вічно залишається на стадії дитинства, але при цьому здатна до розмноження. Вона не тільки існує, а й стала ключем до розгадок багатьох таємниць біології та медицини. Її назва знайома багатьом – аксолотль. Ця загадкова амфібія, що живе в водах лише одного місця на землі, продовжує вражати науковців і любителів природи своїми неймовірними здібностями та унікальними рисами. І сьогодні ми розкриємо всі секрети цієї дивовижної істоти, яка має більше спільного з науковою фантастикою, ніж з реальним світом. Аксолотль – це вид амфібій, який є близьким родичем саламандри. Однак, на відміну від більшості амфібій, які з личинки перетворюються на дорослу тварину, аксолотль ніколи не виростає повністю. Він залишається на стадії личинки на все своє життя, зберігаючи хвіст, зябра та водний спосіб життя. У цьому стані аксолотль здатний до розмноження, тобто фізіологічно він дорослий, але ззовні все ще виглядає як дитина. Це явище називається неотенією. Неотенія – це не дефект, а еволюційна особливість, яка дозволяє аксолотлю зберігати свою водну природу, навіть коли він здатен до розмноження. І хоча це дуже рідкісне явище у природі, аксолотль – один із небагатьох видів, для яких цей стан є стабільною нормою. На вигляд аксолотль здається істотою з фантастичного світу. Його голова плоска, а очі великі та круглі. Маленький рот, який часто виглядає як усмішка, доповнюється трьома пишними гілястими зябрами, що розташовані з обох боків голови. Ці зябра постійно коливаються у воді, роблячи аксолотля схожим на міфічного водяного духа. Тіло у нього довге, з плавниковим хвостом, а чотири лапки з пальцями допомагають йому рухатися у воді. Шкіра у аксолотля слизька та м'яка, зазвичай сірого або коричневого кольору. У дикій природі аксолотлі мають темно-коричневе забарвлення з плямами, а в неволі вони можуть бути альбіносами, лейцистами або навіть золотими. Середня довжина аксолотля становить 20-25 см, але іноді вони можуть досягати 30 см. У дикій природі аксолотль зустрічається тільки в одному місці на землі – у високогірних озерах і каналах району Сочимілько, що знаходиться поблизу Мехіко в Мексиці. Це залишки стародавньої водної системи, яку ще будували ацтеки. Колись тут було ідеальне середовище для аксолотлів – чиста прохолодна вода, багато укриттів і відсутність хижаків. Вони процвітали в цьому середовищі, і це була їхня природна домівка. Але сьогодні аксолотлі на межі зникнення у природі.
Причини цього – урбанізація та забруднення води, а також введення чужорідних видів, таких як риба тилапія. В результаті цього дика популяція аксолотлів зменшилася у десятки тисяч разів. Проте, на щастя, аксолотлів активно розводять у неволі. Вони стали популярними у лабораторіях, акваріумах, а також у приватних колекціях. Завдяки цьому популяція в неволі залишається стабільною. У природному середовищі ці амфібії ведуть хижацький спосіб життя. Їхній раціон складається з дрібних водних мешканців, такі як черви, ракоподібні, личинки комах і навіть маленька риба. Завдяки блискавичній реакції та здатності створювати вакуум у роті, жертва просто засмоктується всередину. У неволі їм пропонують мотиля, дощових червів, трубочників, а іноді шматочки риби чи креветки. Також використовують спеціальні кормові гранули для хижих амфібій, вони збалансовані і містять усе необхідне для здоров'я тварини. Перегодовувати аксолотлів не варто, дорослих годують 2-3 рази на тиждень, молодих частіше, оскільки їм потрібна енергія для росту. Якщо тварина відмовляється від їжі, це може бути сигналом, наприклад, їжа надто холодна або брудна, або тварина перебуває у стресі. Не дивлячись на те, що аксолотль залишається в стані личинки все своє життя, він здатний до розмноження. Процес спарювання аксолотлів дуже цікавий і починається зазвичай взимку або навесні. Самець аксолотля відкладає сперматофор, капсулу зі спермою, на субстрат у воді. Самка, підібравши його своїм клоакальним отвором, відкладає ікру від 200 до 1000 ікринок. І через 10-14 днів вилуплюються маленькі личинки. Спочатку вони майже не рухаються і виглядають як мікроскопічні рибки. Але з часом у личинок з'являються лапки, ростуть зябра і вони починають вести звичайне життя у воді. У неволі аксолотлів розводити досить легко, тому популяція у лабораторіях і акваріумах стабільна. Аксолотль – це справжній майстер регенерації. Він може відновити не лише кінцівки, а й такі органи, як частина хребта, серце, очі, печінка та навіть фрагменти головного мозку. І все це без утворення рубців і з повним функціональним відновленням. Однією з найбільших загадок є те, що аксолотлі можуть відновлювати кінцівки, навіть якщо їх відрізають повністю. Через кілька тижнів після травми кінцівка знову відростає з новими кістками, нервами, м'язами та шкірою. Ця здатність аксолотля може стати ключем до нових методів регенеративної медицини, від відновлення кінцівок до лікування травм спинного мозку і навіть відновлення органів. Вчені вже активно досліджують механізм регенерації аксолотля, сподіваючись застосувати його здатності для лікування травм людини.
Одним із найбільших досягнень у вивченні аксолотля стало розшифрування його геному у 2018 році, і це стало справжнім відкриттям. Геном аксолотля в 10 разів більший за людський. Його ДНК містить понад 32 мільярди пар основ, і навіть сьогодні ця генетична інформація не повністю вивчена. Масштаб геному аксолотля та його складність можуть бути важливими для розуміння регенерації та еволюції організмів. Чому так багато ДНК? Це питання залишається відкритим, але вчені припускають, що саме в цій складності може ховатися секрет здатності до регенерації. Аксолотль може теоретично перетворитися на наземну форму, як і інші саламандри, але це трапляється в природі дуже рідко. У лабораторіях вчені можуть викликати цей процес штучно, вводячи гормон тироксин. Така зміна з водної на наземну форму зазвичай означає значне скорочення життя аксолотля, після цього він стає слабшим та менш активним. Тому еволюція залишила аксолотля в його водному стані, що дає йому переваги для виживання та розмноження. Аксолотлі мали важливе культурне значення ще для стародавніх ацтеків. Вони вірили, що аксолотль є втіленням бога Ксолотля, бога вогню та часу. У легендах він перетворився на аксолотля, щоб уникнути смерті, і з того часу плаває серед тіней. Зараз аксолотль не лише символ наукових досліджень, а й популярна історія в культурі. У світі він став відомий завдяки іграм, таким як Майнкрафт, а також став мемом у Тіктоці. Його образ досить часто використовується в популярних медіа, що додає йому ще більшої популярності. А зараз декілька фактів про аксолотлів. Аксолотлі не можуть кліпати, адже у них немає повік. Іноді аксолотлі можуть поїдати лапки своїх співмешканців в акваріумі, але це не проблема, вони можуть відростити їх назад. У природі аксолотлі мають темно-коричневе забарвлення з плямами, це допомагає їм маскуватися на дні озер, але в неволі завдяки селекції з'явилось багато нових морф, від ніжно-рожевих альбіносів і лейцистів з чорними очима до золотистих, чорних і навіть плямистих форм. Таке різноманіття можливе саме тому, що в неволі відсутній природний добір і виживають навіть найяскравіші особини. Перші аксолотлі потрапили в Європу ще в 1800-х роках, і з того часу всі домашні особини є нащадками кількох основних тварин. Аксолотль – це не просто дивна тварина, він є справжнім вікном у майбутнє біології та регенеративної медицини. Його здатності до регенерації, а також його унікальний геном можуть стати ключем до нових методів лікування травм і відновлення органів. Вивчаючи аксолотля, ми маємо можливість зрозуміти основи життя, відновлення і навіть безсмертя.
Якщо ти хочеш побачити ще більше відео про тварин із унікальними здібностями, постав лайк і підпишись на канал. А кого зробити наступним героєм, пиши в коментарях. До зустрічі в наступному відео про неймовірний світ природи.